Бувають же люди не ті, що просто поряд, а ті, що лікують. Ті, з ким не потрібно нічого пояснювати, не потрібно грати ролей, не потрібно бути сильним. Просто поруч, і вже легше. Проведеш з ними годину, і всередині щось заспокоюється, наче весь світ перестає тиснути. Наче всі проблеми стають менш важливими. Вони не читають лекцій, не дають порад, вони просто є. Зі своєю присутністю, теплом, тишею. І цієї тиші вистачає, щоб знову повірити в себе. Так от, бережіть таких людей. Цінуйте їх, дякуйте їм, навіть подумки. Бо вони не просто знайомі, вони ваші ліки. У світі, де всі щось від вас хочуть, ці люди просто лікують. Якщо у тебе є така людина, напиши в коментарях «Дякую». Якщо нема, підпишись, тут буде ще багато душевного.